Вітаю вас! Ефір на С Т С продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями Сумський обласний центр реабілітації дітей та осіб з інвалідністю відзначив тридцятирічний ювілей. Серед запрошених на урочистості був і ректор СумДПУ професор Юрій Лянной.
Кілька маленьких круглих столиків, образно кажучи, створили один великий, за яким зібралися співробітники центру, батьки вихованців і кілька маленьких пацієнтів, яким довірили виступити перед гостями з номерами художньої самодіяльності. Це ті, хто зустрічав тридцятирічний ювілей обласного центру комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю. А скільки поколінь, зневірених гримасами долі, відчули тут душевне тепло і турботу. Скільки сумчан і жителів області за тридцять років існування центру зустріли у ньому добрих, чуйних, турботливих людей з великої літери. Одним тут подарували дитинство, іншим дали можливість відчути себе щасливими батьками. Ця установа покликана забезпечити реалізацію завдань з проведення заходів, спрямованих на коригування порушень розвитку дітей та осіб з інвалідністю, фізичними і розумовими вадами, навчання їх основним соціальним та побутовим навичкам, проведення медичного спостереження та створення умов для максимальної інтеграції у суспільство. Кажуть, що ступінь розвитку тієї чи іншої країни оцінюють тим, як вона ставиться саме до такої категорії своїх громадян. Тож обласна влада разом з керівництвом центру на чолі з кандидатом педагогічних наук Оленою Сущенко зробили все можливе, аби пишатися своїм дітищем. Звичайно, невелика зала не змогла вмістити усіх тих, кого тут завжди раді бачити, надійних партнерів з чуйним серцем. Саме таким гостем можна вважати ректора СумДПУ імені Макаренка професора Юрія Лянного, який чверть віку тому, очоливши кафедру фізичної реабілітації, започаткував плідну співпрацю з центром ще на стадії його становлення і який щиро вітав з тридцятирічним ювілеєм своїх колег і партнерів.
Ви знаєте, ми тут часто буваємо, але ну, ми побудь тут місяць, тут за місяць уже буквально такі зміни йдуть, що ми просто не встигаємо, де тут що стояло, і де тут що світилось, і де там щось блищить, і десь там щось змінюється на, на краще. Тому, е, Олена Миколаївна, дійсно, дякую за співпрацю. Тут дуже багато працює, працювало наших випускників, будуть працювати. Тут дуже е, багато е, Є послуги для дітей наших викладачів, які також звертаються до цього центру. Тут е, наші студенти спеціальності і логофренопедагогіка, і логопедія, і соціальне забезпечення, соціальна робота, фізична реабілітація. Всі проходять практику, психологи наші. Тому це дійсно складно педагогічному університету працювати і готувати фахівців без такого закладу. Ну, я думаю, що і цей заклад також е, має зацікавленість в фахівцях і студентах нашого університету. Дай Боже, щоб і надалі така була тісна співпраця.
А завершив Юрій Олегович своє привітання колег з Центру реабілітації дітей та осіб з інвалідністю подарунком і невеличкими математичними розрахунками.
Нам е, через два роки буде сто років в Сумському державному педагогічному університеті. Отут якраз грошей вистачить на сто літрів дизельного пального. А сто літрів дизельного пального, я навчався в математичному класі, сто літрів дизельного пального, якщо вісім кіловат, то це буде приблизно вам тридцять років. Це якраз буде тридцять годин безперебійної роботи вашого генератора. Святом вас!
Минулого вівторка в Сумському педагогічному університеті презентувалася книга «Скарби природи Ворсклянського краю». Розрахована вона на широке коло читачів, що цікавляться природою і екологічним станом довкілля.
Йдеться у цій книзі про наукові дослідження флори і фауни Гетьманського національного природного парку, важливого осередку біорізноманіття Сумщини, розташованого у південно-східній частині області на території трьох районів – Великописарівського, Тростянецького і Охтирського, об'єднаних річкою Ворскла із загальною протяжністю сто двадцять два кілометри у межах Сумщини. Сьогодні це основний моніторинговий полігон для зоологічних, ботанічних, мікологічних і гідрологічних досліджень на Сумщині, історія яких нараховує майже півтора століття. Вивчення природи регіону і заснування природного парку були започатковані науковцями Харківського університету у другій половині дев'ятнадцятого століття. Пізніше значний внесок у цю роботу зробили фахівці СумДПУ імені Макаренка. Одним з них став і кандидат біологічних наук, колишній доцент кафедри зоології природничо-географічного факультету СумДПУ, а нині заступник начальника науково-дослідницького відділу Гетьманського національного природного парку Микола Книш, який очолив авторський колектив з п'яти науковців, зусиллями яких у видавництві «Університетська книга» вийшло їхнє спільне дітище про скарби природи Ворсклянського краю. За словами виконувача обов'язки директора Гетьманського ен пе пе Олександра Кварти, ця книга – результат багаторічних досліджень території Охтирського району науковцями Сумщини і їхній внесок у збереження, відтворення і раціональне використання типових та унікальних природних комплексів лівобережного лісостепу України важко переоцінити.
А тому аж ніяк не випадковим стало вручення Миколі Книшу за вагомий особистий внесок у справу державної ваги почесної грамоти голови державної адміністрації директоркою департаменту захисту довкілля Сумської О Д А Іриною Каптур. Презентуючи свою книгу, відомий в Україні зоолог, випускник педагогічного інституту тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, який присвятив викладацькій діяльності на кафедрі зоології понад сорок років, автор понад трьохсот наукових публікацій, відзначив, що призначена вона природі Охтирського району і актуальним питанням її охорони. За словами Миколи Книша, у популярній формі на понад ста сімдесяти її сторінках наводиться наукова інформація про природну сутність краю, історія, рельєф, гідрографія, кліматичні умови, ґрунти, різноманіття рослинного і тваринного світу тощо, у її тісній взаємодії з людською діяльністю. Розрахована книга «Скарби природи Ворсклянського краю» на широке коло читачів, які цікавляться природою, екологічним станом довкілля, школярів, студентів, освітян, натуралістів, краєзнавців, екологів, природоохоронців. Гадаю, логічним продовженням багаторічної співпраці Гетьманського національного природного парку і СумДПУ стало підписання ректором університету професором Юрієм Лянним і директором Гетьманського парку Олександром Квартою договорів про спільну наукову діяльність і проведення на базі парку виробничих практик студентів природничо-географічного факультету. А відтак немає сумніву у тому, що з часом книга «Скарби природи Ворсклянського краю» буде презентована вдруге, вже доповнена результатами нових наукових досліджень унікального природного комплексу лівобережного лісостепу України.
Відбулася тринадцята за ліком звітно-виборна асамблея відділення Національного олімпійського комітету України в Сумській області. Не лишився осторонь цієї події і Сумський педагогічний університет.
Майже півсотні з шістдесяти чотирьох членів відділення Національного олімпійського комітету в Сумській області взяли участь у тринадцятій за ліком звітно-виборній асамблеї. Голова обласного відділення, заслужений майстер спорту, срібна призерка Олімпіади в Нагано біатлоністка Олена Петрова звітувала про роботу очолюваної нею громадської організації, відзначивши вельми широкий спектр заходів, спрямованих на розвиток олімпійського руху на Сумщині. Спортивні змагання, акції, започатковані Міжнародним олімпійським комітетом, і різноманітні заходи українського ноку, олімпійські уроки, вікторини, фестивалі, зустрічі спортивних зірок з юними атлетами тощо. Показово, що серед учасників заходу чимало тих, хто свого часу здобув вищу спортивну освіту на факультеті фізичного виховання педагогічного інституту, згодом у навчально-науковому інституті фізичної культури педагогічного університету, який почав свою історію у тисяча дев'ятсот вісімдесятому, ставши за цей час справжньою кузнею спортивних кадрів Сумщини.
Сьогодні наші випускники – чемпіони і призери Олімпійських ігор, чемпіонатів світу і Європи, провідні тренери з олімпійських і неолімпійських видів спорту, вихованці яких стали і стають зірками світового рівня, заслужені тренери і заслужені працівники фізичної культури і спорту України, директори спортивних шкіл, центрів олімпійської підготовки і шкіл вищої спортивної майстерності, керівники обласних спортивних федерацій, спортивні арбітри міжнародної категорії, провідні науковці спортивної галузі, доктори наук з фізичного виховання і спорту, професори, і без їхньої активної участі не відбувся б жоден захід з тих, що перелічила Олена Юріївна у своєму звіті. А відтак розвиток олімпійського руху на Сумщині неможливо собі уявити без представників СумДПУ імені Макаренка. Лише один з тих, хто взяв участь у голосуванні за обрання Олени Петрової головою відділення НОК України в Сумській області на наступні чотири роки, утримався, та й то, мабуть, людина відволіклася, знайомлячись чи то з олімпійською літературою, чи то з основними напрямками розвитку олімпійського руху в регіоні. Тож Інститут фізичної культури СумДПУ імені Макаренка, який очолює професор Михайло Лянной, і відділення НОК України в Сумській області на чолі з Оленою Петровою, і надалі працюватимуть пліч-опліч заради спільної і благородної мети.
За моєї каденції як керівника навчально-наукового інституту фізичної культури нашого Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка ми активно співпрацювали з Національним олімпійським комітетом Сумської області. Разом провели низку заходів, які стосувались і спортивних заходів, і соціальних заходів, і наукових заходів. Давали свої приміщення. Можу назвати декілька наших традиційних заходів, такі як наша спільна наукова практична міжнародна конференція «Сучасні проблеми фізичного виховання і спорту», Богатирські ігри, наші і викладачі, і студенти, спортсмени, олімпійці багато раз приймали участь у олімпійських уроках, які проводилися на базах багатьох загальноосвітніх шкіл нашого рідного міста Суми і Сумської області. І ми надалі готові співпрацювати з нашим Національним олімпійським комітетом Сумської області і продовжити таку тісну співпрацю на благо нашої країни і на благо розвитку нашого олімпійського руху.
Без надежных партнеров вряд ли бы нам удалось реализовать все наши проекты, проекты Национального олимпийского комитета, проекты Сумского областного отделения. И один из тех надежных наших друзей, коллег, партнеров – это педагогический университет. Хочется поблагодарить все руководство пед- педагогического университета за поддержку, внимание, за их любовь к спорту, к олимпийскому движению в Сумской области.
Минулої суботи, напередодні Дня Збройних сил України, спортивний комплекс Інституту фізичної культури СумДПУ прийняв учасників товариського футзального турніру.
Усіх тих, хто висловив бажання поборотися за перемогу на футзальному майданчику, організатори розподілили по чотирьох командах, кожна з яких тим чи іншим чином допомагає наближати нашу спільну перемогу над окупантами. Компанію збірні військових Сумщини, які заявилися як «Протон», склав гурт волонтерів благодійного фонду «Балу», журналісти з четвертої влади і збірна депутатів області усіх рівнів під назвою «Сумщина». Неодмінна умова виходу на майданчик – внесок на придбання спеціального обладнання для Збройних сил України. Жодних конкретних цифр ніхто не називав. Учасники клали до скриньки стільки, скільки підказувала совість і патріотичний настрій. До речі, перший внесок задовго до початку матчів зробили брати Юрій і Михайло Лянні, ректор і директор Інституту фізкультури СумДПУ. Скринька, кажуть, ледь не луснула від вмісту їхнього внеску. Формула визначення переможця у двох таймах по п'ятнадцять хвилин доволі проста. Сліпий жереб сформував дві пари напівфіналістів. Переможці проходили до фіналу, невдахи розігрували третє місце. Перший напівфінал надзвичайно результативний. Сумщина з перевагою один м'яч чотири три взяла гору над непоступливим «Протоном». А от у другому інтрига померла так і не народившись. Волонтери з Балу в суху п'ять нуль переграли четверту владу. Останнє, щоправда, отямившись від нищівної поразки, у матчі за третє місце чинила гідний спротив військовим, які все ж святкували непросту перемогу три два. А фінал між Балу і Сумщиною почався з дубля народного депутата України від «Слуги народу», випускника педагогічного університету Михайла Ананченка, який двічі вразив ворота волонтерів. Ті швиденько відігралися, а незабаром вийшли вперед, після чого, гадаю, для більшої видовищності продовжили з'ясування стосунків вже у жовтих маніжках. Сумщина зрівнює рахунок, загострюючи інтригу, але більшого народні обранці зробити так і не змогли. Іван Пархоменко оформив дубль. На заключних хвилинах фіналу Андрій Мірошниченко заніс своє прізвище до протоколу і у підсумку шість три на користь волонтерів з Балу. Враховуючи наближення свята і з огляду на неабиякий прояв бійцівських якостей, поступитися з мінімальним рахунком у напівфіналі і виграти бронзовий фінал з перевагою у один м'яч, організатори вирішили, що головний приз турніру, який щедро поповнювався і після завершення футзальних баталій, разом з тортом від командувача оперативно-тактичного угрупування Суми, до речі, випускника СумДПУ генерал-майора Олександра Нестеренка, має дістатися абсолютно вірно команді «Протон» Збройних сил України, яку і глядачі, і уболівальники, і почесні гості турніру вітали нескінченним скандуванням зе ес у, зе ес у і бурхливими оплесками. А у скриньці, до речі, того передсвяткового дня опинилося майже п'ятдесят тисяч гривень.
Напередодні нашого національного свята Дня Збройних сил України проводимо турнір, турнір з футболу. Сьогодні футбольне свято.
Вдвічі приємніше, що це знаходиться в моєму рідному університеті, що ми тут змагаємось саме там, де я навчався, в моїй альма-матер. А також вдячний всім організаторам. Сьогодні, як і на полі бою, так і тут перемогли Збройні Сили України. І справа не в тому, хто виграв тут футбольні м'ячі, хто забив більше голів, а ми розуміємо, що всі ми зараз працюємо, і волонтери, і депутатський корпус, і наша четверта влада, всі ми працюємо на нашу спільну перемогу завдяки Збройним силам України.
Нашу сьогоднішню програму ми традиційно завершимо новинами зі спортивних арен Європи, де змагалися студенти і випускники педагогічного університету.
У німецькому Гамбурзі почалися матчі попереднього етапу чемпіонату Європи з індор-хокею. Шість кращих команд Старого світу зіграють між собою за коловою системою, після чого відбудуться стикові зустрічі за перше, третє і п'яте місця. У першому поєдинку збірна України сформована з гравчинь сумчанки, а це студентки і випускниці Сумського педагогічного університету, з рахунком сім три завдала поразки команді Чехії. Тричі взяттям воріт відзначилася Ольга Гончаренко, по голу оформили Юлія Шевченко, Марина Хілько, Оксана Пономаренко і Катерина Шокаленко. Наступні суперниці команди заслуженого тренера України Світлани Макаєвої – туркені, німкені, австрійки і нідерландки. Випускник Інституту фізичної культури Антон Дудченко відзначився у заключному виді програми першого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у фінському Контіолахті. У гонці переслідування він стартував передостаннім, утім, відстрілявши в нуль на перших трьох вогневих рубежах, схибив на четвертому лише раз у останньому пострілі і у підсумку посів вісімнадцяте місце, ставши кращим серед українців і програвши переможцеві перс'юту Йоганнесу Тігнесу Бьо з Норвегії дві хвилини сорок п'ять секунд.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу С Т С, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!